Різдвяні свята у Хмельницькому порадували рясними снігопадами та міцними морозами. У той час, як хмельничани святкували, працівники житлово-комунального господарства розпочали активну снігоборотьбу на вулицях задля комфортного та безпечного пересування. Однак думки жителів міста щодо якості снігоочищення дещо розходяться.
Чесно сказати, напевно, не дуже. Я думаю, можна краще.
Так, в принципі, дороги нормально прибрані, але ось тут на площі, то там, де люди ходять, можна було трохи було б розчистити більше.
Не подобається, тому що дуже рідко прибирають. На дорогах ще в центрі може, да, можливо, да, а в дворах це навіть ніхто не хоче цим займатися.
Така красота йти по дорозі, по
Ну, це по центру, ми не знаємо, як далі.
<laughs>
А по центру ми боялися
йти, а зараз то, що треба.
Йдемо, восхищаємося.
Да.
Чистят снег, это хорошо, меньше травм. Вот и замечательно. Плюс 10 городу.
Нормально, ми живемо в Дубово, то зранку чистять.
У нас Дубово тоже чистят Дороги хорошо, молодцы.
Основні вулиці розчищають 15 одиниць техніки, їм допомагають більше сотні дорожників. Близько 15 тисяч тонн піщано-соляної суміші було придбано для посипання міста у зимовий період. Особливу увагу комунальники приділяють виїздам та в'їздам у Хмельницький, стратегічним дорогам, якими рухається громадський транспорт. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Віктора Чапайди, кількість обслуговуючого персоналу змінюється залежно від погодних умов.
Ми бачимо по прогнозу погоди, якщо змінюється, звичайно, ми збираємо всі потужності, попереджаємо всі комунальні підприємства, ЖЕКи про те, що готуються або опади, або ожеледь. На даний момент ми вийшли з даної ситуації, але досвід з роками показав, що в дійсності тут є людський фактор і бажано було більше техніки на місто, тому що більшість техніки потребується в той момент, коли дійсно бувають такі надзвичайні ситуації, коли велика кількість опадів, необхідна більша кількість задіяної техніки.
Не бракує у зимовий період і звернень від жителів міста.
Скарги поступають в відділ управління комунальним господарством, це наш відділ 1580, і вони в першу чергу реагують на ці скарги, вони координують роботу, а ми організовуємо всю цю роботу, організовуємо техніку, організовуємо матеріали, ну, а виконання контролює і допомагаємо, координуємо роботу взагалі по місту в телефонному режимі, щоб це було оперативно.
А от відповідальність за очистку прилеглої території до закладів різної форми власності, як от кафе, банківські установи, магазини, несуть їх власники, зауважила головний спеціаліст управління екології та контролю за благоустроєм міста Лілія Габлюк. Таким чином, ситуація зі снігоборотьбою залежить не лише від працівників житлово-комунального господарства.
Наразі ми бачимо, яка склалася сьогодні у нас ситуація в місті.
Одні підприємці своєчасно реагують, інших треба просити, багато дуже в них питань зайвих, і роботи розпочинають тільки після того, як достаємо бланки на складання протоколів. Особливо хочеться ще відмітити транспортні зупинки. Якщо на транспортній зупинці є орендарі, вони зобов'язані розчищати транспортну зупинку, щоб безпечне було посадка, висадка з транспорту. Це обов'язково.
У разі невиконання своїх обов'язків на орендаторів та власників приміщень оформлятимуть відповідні протоколи з подальшою сплатою штрафних санкцій. Управління екології та контролю за благоустроєм особливо звертає увагу й на власників приватних присадибних ділянок.
Вони вважають, якщо в них приватний будинок, огороджена територія огороджена, то тротуари біля них – це не їхня територія, це прилегла територія до приватних будинків. І власники цих будинків обов'язково, згідно вимог правил благоустрою, повинні також очищати чи посипати протиожеледними засобами. Обов'язково.
На найближчі дні хмельницькі синоптики значних опадів не прогнозують, все ж незначний мокрий сніг можливий. В управлінні житлово-комунального господарства запевняють, до будь-яких прим зими готові.